Сьогодні на сесійному засіданні Кременчуцької міської ради розглянули вісімнадцять питань, що регламентують відносини у різних сферах життя нашого міста. На початку сесії депутати ухвалили рішення про нагородження почесним знаком за заслуги перед містом Богдана Оксененка.
Про нагородження почесним знаком за заслуги перед містом Оксененка Богдана Вікторовича за значні досягнення в професійній діяльності, видатні особисті заслуги перед містом, активну участь в благодійній та волонтерській діяльності відповідно до рішення Кременчуцької міської ради про запровадження почесного знаку за заслуги перед містом.
Дякую за відзнаку. Це відзнака не, не, не стільки моя, скільки нашого колективу. І, в принципі, задач багато, і було зроблено, і буде ще зроблено, тому працюємо на, на, на благо міста, на благо е, регіону. Дякую велике.
Дякую. Дякую.
Далі затвердили рішення, що стосується роботи Кременчуцького тролейбусного управління, зокрема, угоду про передачу коштів позики.
Це технічне питання для того, щоб ми в цьому році весь пакет документів здали в Мінінфраструктури, в Мінфін. Тобто зараз не йде мова про там проведення тендерів, про проведення якихось конкурсів. Якщо погодить міністерство, далі будемо рухатися і будемо говорити про маршрути, куди поїдуть ці тролейбуси, там про Петрівку, те, що говорив наш колега Сергій Михайлович Парчерян, про кільцевий маршрут по Рокосовського на Молодіжний після там певної реконструкції мостового переходу через річку Сухий Капнув.
Окрім цього, на сесії Кременчуцької міської ради прийняли рішення щодо перейменування кількох вулиць. Вулиця Заводська буде названа на честь Андрія Гончарова. Вулицю Чечелівську перейменують на сержанта Андросова. На засіданні виділили кошт на облаштування та забезпечення експлуатації укриття в гімназії номер два та садочку номер вісімдесят два, на капітальний ремонт кімнати дитячо-юнацького клубу та понад дев'яносто тисяч гривень на потреби зе ес у. Також депутати ухвалили низку рішень виконавчого комітету, від виконання яких залежить належне функціонування всіх галузей міського господарства. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.